Ви знаєте, я така страшно вдячна е, е, пану Павлу. Він мені подзвонив, я, я взагалі не уявляла, що от в такому всьому жахітті, що відбувається, а ми такі молодці. А ми збираємось, а, а люди танцюють на вулицях, люди співають, люди гріються, люди, інтелектуали збираються, як ми зараз разом, в ім'я людини, яка дійсно жила заради України. Знаєте, велике бачиться здаля. Це правда. Навіть я, яка дуже любила Степана, ну, ми прожили двадцять три роки, у нас син уже дорослий. І ви знаєте, що я себе так каю, ну, бо я ну, каюся в тому, що я тільки тепер зрозуміла, хто це був. Тільки тепер, розумієте, я зрозуміла, що, як сказав Павло Григорович, це був апостол. Він був апостолом правди. Він завжди говорив: пізнайте правду, і правда визволить вас. І ви знаєте, це було основою його діяльності. Він не зважав на чини, на лиця. Він тільки е, зважав на те, чи ця людина живе заради України, чи ця людина хоча б робить користь, бо я вже не кажу заради, бо заради е, мало таких людей. Вони є, їх мало. Я маю на увазі серед чиновників, серед керівництва, ну їх дуже мало. Можна одиниці таких, таких порахувати по одиницях. Але чи ця людина робить користь е, Україні чи ні? І ви знаєте, Степан міг образити будь-яку е, образу, яка стосувалася його. Що вони там з ним не робили, той Кравчук? Садили його в дев'яносто першому році, прийняли постанову, посадили його в Лук'янівку разом з побратимом. Але потім, коли Кравчук щось робив, щось хоча б малесенький крок робив заради України, коли він ще був живим, ну, бо потім ми вже все, то він, Степан, казав, я все, я все вам пробачу. Я все вам пробачу, все, тільки робіть добро Україні. Тільки давайте, щоб ця Україна повстала. Е, знаєте, ну, може це дуже дивно звучить, але він е, дуже добре спілкувався з комуністами. І його звинувачували там різне, що от він з комуністами разом. Але ви розумієте, він е, кожного витягував, як то кажуть, за барки. Він, якщо бачив, що людина, з нею можна спілкуватися, то він ішов, курив з ним в туалеті, він його переконував. І ви думаєте, чому стільки людей проголосувало за незалежність України, да? Е, коли прийшов час? Е, і навіть серед тих комуністів. Тому що серед них були люди, з якими можна було говорити.
Ну, на жаль, зараз мало таких людей в парламенті. Ще, може, є пару, з якими можна говорити. Тому я вдячна кожному з вас, що ми такою, знаєте, як казав Стус, мало, малесенька шопта, але це сіль України. Оця малесенька шопта, і з неї підуть е, е, оці хвилі далі. Підуть. Уже прийшов час, і люди зрозуміли. Знаєте, у нас дуже люблять мертвих. Ну, на жаль, так, ми любимо, да, ми, ми любимо.
Але мертві повертаються.
І нарешті люди зрозуміли, е, і, можливо, вони по, ну, навчаться бачити. Можливо, я вірю, що це страшна біда, яка прийшла на нашу землю, навчить людей бачити великих. Серед них, серед себе бачити великих. Бо тільки тоді ми маємо майбутнє. Якщо ми будемо бачити великих, і ми будемо їх чути. Тому я дякую і наперед дякую за ту збірку, яка вийде. Тому що е, е, цього слова чекають люди, дійсно чекають. Я тепер відчула і зрозуміла е, по моїх публікаціях, бо я ж завжди якось так в тіні, і тепер, коли я пишу про Степана, я бачу, яка величезна кількість людей відгукується. Я розумію, що вони відгукуються не на мене. Вони відгукуються на кожну звісточку про Степана, про цього апостола правди, про цього апостола е, е, волі, волі нашої землі. Тому я вам дуже дякую і запрошую вас.
Дякую, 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 пані Роксолана. Я, якщо ви не